Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Донецький «Шахтар» створить ще одну команду. Беллінгем – найкращий молодий гравець чемпіоншипу. Рюдігер може завершити кар'єру. Індзагі та Чалханоглу дискваліфіковані за зв'язок з мафією. Натискай вподобайку, а ми починаємо. Джоб Беллінгем визнаний найкращим молодим гравцем сезону в чемпіоншипі та включений до символічної команди турніру. Півзахисник Сандерленда провів тридцять дев'ять матчів, у яких забив чотири голи та зробив три асисти. Раніше повідомлялося, що Манчестер Юнайтед розглядає можливість його підписання. Орієнтовна сума трансферу може скласти тридцять мільйонів фунтів. Королівська іспанська федерація футболу опублікувала рішення щодо трьох гравців вершкових, які отримали червоні картки під час фінальної гри. Німецького захисника дискваліфікували на шість матчів за те, що він кинув предмети в бік головного судді Рікардо де Бургоса в додатковий час матчу. Капітан Реала Лукас Васкес отримав два матчі дискваліфікації за емоційну апеляцію в бік арбітра, вийшовши на кілька метрів на поле. Червона картка Джуда Беллінгема була скасована. Після завершення нинішнього сезону керівництво планує створити «Шахтар-два» і заявити його у другу лігу чемпіонату України. Мета – велика кількість футболістів у донецькому клубі, які не отримують достатньо ігрового часу у першій команді. Відтак, після ухвалення рішення про створення другої команди, молоді гравці отримають шанс проявити себе у другій лізі, замість переходу в інший клуб на правах оренди. У рамках фіналу Суперкубка Іспанії Барселона розгромила Реал. У цьому поєдинку Гансі Флік здобув перший трофей на чолі каталонців. Крім цього, Флік жодного разу не програвав фінал у ролі головного тренера. З Баварією німець взяв Кубок та Суперкубок Німеччини, Лігу чемпіонів, клубний чемпіонат світу і Суперкубок УЄФА. Як асистент Йоахіма Льова Гансі вигравав чемпіонат світу у тренерському штабі збірної Німеччини. Рома продовжує свою безпрограшну серію під керівництвом Клаудіо Раньєрі, яка становить вже вісімнадцять матчів. Також цікавим є той факт, що Рома під керівництвом Клаудіо Раньєрі має найбільшу кількість очок в серії А після його призначення головним тренером римлян. Рюдігер може завершити кар'єру. У захисника діагностовано ранній остеоартроз – захворювання, яке зазвичай вражає суглоби лише до сорока-п'ятдесяти років. Останні вісім місяців він грав на знеболюючих. Якщо діагноз підтвердить четверту стадію і суглоб виявиться повністю зруйнованим, це може означати кінець його кар'єри. Шедевральний гол п'яткою Тюрама став найшвидшим в історії півфіналів Ліги чемпіонів. Маркус Тюрам забив найшвидший гол в півфіналах Ліги чемпіонів на тридцятій секунді матчу проти Барселони. Попередній рекорд найшвидшого голу в півфіналах належав Кевіну Де Брюйне, який забив на першій хвилині і сорок дві секунди. Індзагі та Чалханоглу дискваліфіковані за зв'язок з мафією. Сімоне та Хакан спілкувалися з представником ультрас-клубу Марко Фердіко з питання розподілу додаткових квитків на фінал Ліги чемпіонів проти Ман-Сіті. Це виявилося помилкою. Фердико та ще вісімнадцять уболівальників заарештували у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Звинуватили у зв'язках із мафіозними сім'ями та участі у злочинах, пов'язаних із футболом. Головний тренер та капітан Інтера пішли на угоду зі слідством. Першого оштрафували на п'ятнадцять тисяч євро, а другого – на тридцять. Обидва пропустять найближчий тур у серії А.